Добрий вечір. Вітаю вас на прямому ефірі «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. І сьогодні дізнаємося про стан справ у Великоолександрівській громаді, скільки приблизно там проживає людей та чи багато серед них ВПО. Як вирішується питання із водою та чи у всіх населених пунктах є водопостачання, чи є плани щодо довгострокової відбудови об'єктів та що вже зроблено, які джерела фінансування залучає громада для відновлення. А до прямого ефіру приєднається наша гостя, начальниця Великоолександрівської СВА Наталія Корнієнко. Мене звати Анастасія Друсінова, ми працюємо наживо, тож ви можете ставити питання у коментарі, будемо на них відповідати. А до нас вже приєднується наша гостя.
Добрий вечір.
Доброго вечора, пані Наталю.
Добрий вечір.
Отже, яка наразі ситуація у Великоолександрівській громаді зі світлом, зі зв'язком, з водопостачанням?
Взагалі, в нашій громаді ще з 23-го року ми забезпечені електроенергією, зв'язком. Водопостачання там, де у нас було централізоване водопостачання, воно відновлюється, ремонтується. А в тих населених пунктах, де у нас були відсутні водопостачання, ми розробляємо проекти на відновлення. На жаль, це неможливо зразу все відновити, то туди у нас ми працюємо в питанні підвезення води або питної, або бутльованої.
Зрозуміло, зі світлом все стабільно?
Да, з 23-го року все світло в громаді відновлено. Ну, якщо говорити про саме водопостачання, що вже зроблено за цей період, лише в цьому році встановлено 6, замінено 6 водонапірних башт. На сьогодні проводиться ремонт в Великій Олександрівці по 3 кілометри буде відновлено водопостачання в самому населеному пункті, замінена вода.
Угу.
Сьогодні тривають роботи в селі Давидів Брід, це 5,5 кілометрів. Село Старосілля, 4 вулиці відновлено, це 4 кілометри. І ми працюємо в цьому напрямку. Крім того, проведена чистка свердловин, це 11 свердловин Жданівського водозабору, Великій Олександрівці та свердловина, яка знаходиться в самому селищі. Сама чистка свердловин, вона дала можливість збільшити водопостачання і ті обсяги, які необхідні для забезпечення водою в громаді. Якщо ми говоримо про постійність і безпекову складову, енергонезалежність, ми працюємо в направленні енергонезалежності. У нас на сьогодні працює 25 сонячних станцій, і ми в цьому напрямку будемо ще продовжувати до кінця року. У нас ще є плани, є донори, і останній наш донор – це Solidarities International. Додатково ще будемо ставити станції для того, щоб не лише Велика Олександрівка і великі крупні населені пункти, а й невеликі, там, де живуть до 100 чоловік, вони також були саме з водою.
Тобто не всі населені пункти наразі отримують воду?
Там ті населені пункти, в яких не було, відсутнє було водопостачання, там люди отримують воду підвезом, ну, підвезенням.
Бутильовану. А щодо технічної води, от тут навіть нас в коментарях вже запитують. А технічна
Технічна вода у нас в селі Кар'єрне. Ну, на сьогодні у нас розроблена проєктна документація, проведений тендер, і за підтримки, фінансової підтримки ЮНІСЕФ буде реалізований проєкт по постачанню до селища Біла Криниця. Це із Твердомедова Біла Криниця проєкт. А потім також виготовлений проєкт забезпечення водопостачання по самому селищу Біла Криниця. На цей проєкт ми шукаємо донорів, рекламуємо наш проєкт, потреби наших людей, що ми там маємо до 1000 бенефіціарів. Там буде працювати у нас найближчим часом школа в змішаному форматі, там працює амбулаторія сімейного типу. Ми думаємо, що ми знайдемо туди донорів, які згодяться зробити водопостачання і в селищі Біла Криниця.
Це так підрив ГЕС вплинув на воду? Також є питання в коментарях.
Ні, ні, там вода була давно вже пошкоджена мережа, і мережі взагалі, всі мережі зазнали дуже великої шкоди. Не сам даже підрив Каховської ГЕС, а те, що громада знаходилася на межі, це була межа розмежування, зіткнення активних бойових дій, 8 місяців окупації, рух важкої техніки армії РФ, рили, незважаючи на нашу капоніри, окопи, і дуже багато мережі пошкоджено, і прильоти також внесли свій внесок в те, що маємо велику мережу пошкоджену водопровідної мережі.
Угу. Щодо ВПО, скільки приблизно людей проживає у громаді і скільки серед них внутрішньо переміщених осіб?
Сьогодні в громаді проживає 11 600, в тому числі 2100 у нас мешканці ВПО. В основному ВПО – це мешканці Бериславського району, прибережних населених пунктів. Це ті люди, які перші до нас прибули як ВПО. Це селище і Казацьке, Веселе, і весь берег.
Яку допомогу вони отримують?
ВПО. Для забезпечення роботи ВПО у нас працює філія Великоолександрівська Товариство Червоного Хреста України. Там люди можуть отримати різну допомогу. Там є допомога і розкладачкам, і постільною білизною, і кухонним інвентарем. Там сьогодні працює банк одягу. Крім того, у нас ВПО щомісяця отримують продуктові набори від благодійної організації «Джем». Багатоцільову грошову допомогу отримують від благодійного фонду «Право на захист». Громадська організація 10 квітня надає консультації. Працюють там юристи, психологи і також непродуктові набори різні з речами. Крім того, на території громади працює благодійна організація «Карітас Берислав».
Угу.
І у нас створена Рада ВПО, вона знаходиться в селищі. Рада ВПО створила таку групу в меседжерах, і коли є якісь певні такі надходження, крім регулярних, іде оповіщення наших мешканців, які у нас ВПО, і вони можуть цим скористатися.
Ага, тобто через ці групи ви комунікуєте з ВПО фактично, ви розумієте, які в них потреби, і вони розуміють, які у них є можливості отримати щось, допомогу, наприклад.
Так. Да, коли виявляються потреби, в основному ми і самі свого часу були ВПО, і ми також розуміємося, чого недостатньо людині, яка покинула свою домівку і практично без нічого переїхала в інше місце. І ми звертаємося в різні організації, благодійні фонди, щоб також додатково ще йшла така певна допомога. Бо розуміємо, і ковдри, і постільна білизна, і гігієнічні набори, в цьому всьому є потреба. Я вдячна нашим мешканцям, які сьогодні створили банк одягу, які приносять свій одяг і чистий, новий. Це все знаходиться там, де у нас Товариство Червоного Хреста. Достатньо, і особливо зараз вже до зими, це оновлений одяг, це саме зимовий одяг, вже можна там і куртки підібрати, і дитячий одяг, так що це все є. Можливо, не в тій кількості, в якій би ще хотілося, але це все ще є.
Які програми підтримки мешканців наразі діють і як готуються до опалювального сезону громади?
Ну, взагалі, в громаді працює така програма, як «Турбота». Вона у нас працювала і до війни. До війни вона більше охоплювала такий напрямок, як підтримка здоров'я населення. Сьогодні у нас працює, в основному відпрацювали програми, це допомога пораненим і загиблим цивільним, програми по загиблим військовим, допомога військовослужбовцям, От ви бачите сьогодні мобільний аптечний пункт. Я вважаю, це дуже велике досягнення Департаменту охорони здоров'я, коли була залучена аптека 911, і по населених пунктах, там, де відсутні аптеки, по всіх громадах Бериславського району працює така аптека, і ліки стали доступними для населення. Крім того, люди там можуть отримати також за програмою доступні ліки. Якщо ми говоримо про опалювальний сезон, це вже третій рік, населення отримує або деревину, або зима 22-23 це була деревина. Важка зима була 23-24 і 24-25, це була деревина. І на сьогодні також населення прореєструвалося. Всі, хто мають за вимогами донорів певні категорії, вони частково за визначенням донора отримують або деревина буде привезена їм, або буде матеріальні. Я можу назвати ті організації, які сьогодні у нас працюють саме по направленню для проходження паливної деревини. У нас працює така організація міжнародна, як АКТЕД, Благодійний фонд «Бережи світ», Благодійний фонд «Жертві», Карітас Берислав, Норвежська рада з права біженців, Данська рада у справах біженців, Естонська рада у справах біженців, благодійна організація «Ранок відродження». В розрізі кожного населеного пункту визначений донор, організована реєстрація. Після загальної реєстрації через пенсійний фонд проходить верифікація, щоб не було задвоєння в отриманні і допомоги, і субсидії. Таким чином.
Також є питання таке: а яке житло надають людям зі статусом ВПО? Чи працює програма «Прихисток»? Чи надають людям, в яких зруйновані будинки, модульні будинки? І скільки таких будинків встановили у громаді?
На жаль, у нас в громаді були відсутні такі будівлі, як інтернати, відсутнє таке житло було, і нам не було що надати. На сьогодні ВПО користується житловим фондом, приватним житловим фондом, той, який вільний або надається. Багато населення користується тим житловим фондом, там, де мешканці наші ще не повернулися. І наступне, нагадайте ще питання.
Щодо програми «Прихисток».
Програма ні, прихисток програма не працює. Модульні будинки були встановлені в селі Давидів Брід і в Білогірці. Вони встановлювалися за вивченням самої потреби благодійними фондами, за вивченням самої ситуації було встановлено 3 таких модульних будинки.
Є такий напрямок. У нас обласна військова адміністрація працює в напрямку будівництва в Бериславському районі декількох багатоповерхових будинків саме для ВПО. Ну, це така довгострокова програма і ведуться перемовини. Поки ще ми не можемо заявити, що ці будинки найближчим часом будуть збудовані.
Також є питання, а чи можна отримати 10 800 як минулого року?
10 800 – це мова йде про знищене майно чи на опалювальний сезон, можна уточнитися?
Давайте тоді обговоримо обидві опції, тому що тут не уточнено, можливо, пізніше наша глядачка або глядач уточнить.
Да. Давай. Да. Грошова допомога на опалювальний сезон буде 19 тисяч з копійками, я точно зараз не скажу. А якщо ми говоримо взагалі про знищене житло, якщо ми поговоримо, взагалі по громаді є такий реєстр пошкодженого та знищеного майна.
Угу.
Туди у нас внесено 2340 заяв. За пошкоджене житло і за знищене мешканці, починаючи з 2023 року, шляхом реєстрації на єВідновлення, мали можливість зареєструватися після обстеження і нарахування по чек-листу отримували кошти на ремонти. На жаль, свого часу постанова була не дуже максимальна вартість, ну, сума була для відновлення житла 250 тисяч, потім піднялася до 500 тисяч. На жаль, були більш пошкоджені будинки, великі, там, де суми були, перевищували граничну суму за постановою, то там були відмови. Можливо, будуть зміни і буде підвищена саме граничний рівень для надання такої допомоги. Ну, хочу зазначити, що наші мешканці отримали суми компенсації по пошкодженому майну, це 181 тисяча 484, ой, 181 мільйон 484 тисячі. На знищене майно було подано 216 заяв, люди отримали 137 сертифікатів на суму 188 тисяч. І на відбудову зруйнованого житла лише пішло 7 громадян наших, це ті люди, які залишаються в громаді, і вони отримали 9 мільйонів. Це ті, що залишилися. На жаль, 137 власників домогосподарств вирішили знайти кращу долю і житло собі в інших регіонах.
Угу.
Якщо говорити взагалі про пошкодження, які зазнала громада, це дуже великі пошкодження і по закладам середньої освіти, охорони здоров'я об'єкти, дошкільної освіти, адміністративні будівлі, заклади культури, спорту, об'єкти життєдіяльності.
Місцеві мости, кладки, це все було пошкоджено. Отакі модульні будиночки, перші, які були, їх порядка 20 було завезені на першому етапі. Вони були облаштовані, там є і кровать, і постільна білизна, і опалювальні прибори, і сонячні станції. Це такі, будемо казати, тимчасові вони були. А більш такі будинки, які дійсно можна назвати будинками і забезпечені меблями, це були в селі Давидів Брід і село Білогірка, там, де найбільше пошкодження за визначенням донора.
Угу. А чи є плани щодо довгострокової відбудови об'єктів і що вже зроблено в цьому напрямку?
Ну, довгострокове відновлення – це, звісно, відновлення закладів освіти, охорони здоров'я, адміністративних будівель. Якщо ми говоримо про те, що на якому ми етапі збудована Давидів-Брідська амбулаторія сімейного типу, яка була знищена і сьогодні знаходиться вже на фінальній стадії, це буде введення в експлуатацію. Крім того, відновлений дитячий садок, ремонтуються одночасно три школи, там, де йде будівництво протирадіаційних укриттів, і ми вважаємо, найближчим часом одна із шкіл розпочне навчальний процес уже в змішаному форматі, а дві школи, на жаль, останні, це, можливо, або четверта чверть цього навчального року, або вже з 1 вересня, тобто три школи, у нас 1200 дітей зможуть отримати вже навчання в такому плані. Крім того, по довгостроковій, от якщо ми говоримо, це знов відновлення систем водопостачання. На жаль, знов ті населені пункти, які знаходились під окупацією і дуже постраждалі, це саме по водопостачанню, це населений пункт село Трифонівка і село Стійке, бувше Чкалове. На сьогодні там іде розробка проєктно-кошторисної документації по відновленню водопостачання. Коли буде вже зроблена сама проєктно-кошторисна документація і пройде експертизу, також будемо звертатися до донорів, надавати їм пояснення, що це дійсно дуже велика потреба, тому що да, і дуже часті пориви, і от на сьогодні навіть Трифонівська частина села, ну, та практично декілька вже днів знаходиться без води.
Які джерела фінансування або підтримки залучаєте для процесу відбудови?
Ну, джерела різні. Самі перше, це все ж таки джерела бюджет громади. Крім того, на сьогодні діє такий фонд, як Державний фонд регіонального розвитку, ДФРР.
На відновлення об'єкту охорони здоров'я буде залучений Європейський інвестиційний банк на наш новий такий великий проєкт. Якщо ми говоримо про відновлення ще житлових будинків додатково, у нас додатково працюють такі організації. Зараз. У нас працює «Ранок відродження», ЗОА, Данська рада у справах біженців, Чеська організація «Людина в біді» і «Джер-3». Вони займаються малими та середніми ремонтами приватних будинків, і також вони ремонтують покрівлі багатоквартирних будинків. Це дуже особливо для багатоквартирних будинків, це є проблемою, бо сама покрівля, вона є об'єктом спільного користування. І або самостійно ОСББ повинна це відновити, то ми дуже раді, що у нас є організації, які на сьогодні вже декілька будинків відновили. Крім того, ми, крім цих організацій, в минулому році залучали ще фонд енергоефективності. Також було відновлено два будинки.
Щодо фінансування від держави, від Кабміну, якісь програми?
Державні кошти і той самий же Державний фонд регіонального розвитку, також державний фонд, державні кошти і донорські, звісно.
Також є таке питання, чи вистачає амбулаторії для задоволення потреб жителів громади щодо медицини?
Кількість самих амбулаторій, вона визначається за чисельністю. І по чисельності населення в тих населених пунктах, де є амбулаторії, да, вони задовільняють. Дуже чекаємо завершення введення в експлуатацію Давидівбрідської амбулаторії, щоб дійсно люди вже отримували іншу послугу, бо на сьогодні, на жаль, там отримується послуга в таких типу вагончиках, і, ну, будемо казати, це є певний дискомфорт. Сама Давбрідська амбулаторія, вона буде обслуговувати декілька старостатів, буде там більше 10 населених пунктів населення обслуговуватися, там є сімейні лікарі, є медичний персонал, там можна буде здати і аналізи, там досить комфортне таке приміщення за всіми вимогами маломобільності.
Зрозуміло, дякую за відповіді. Тож поговорили сьогодні про відновлення Великоолександрівської громади. Пані Наталю, дякую, що завітали. До нових зустрічей.
Та на все добре.
На все добре, до побачення.
Отже, друзі, нагадую, що на майданчиках наших соціальних мереж ви можете дізнаватися більше про події Херсону та області. Ми є у Фейсбуці, у Телеграмі, в Інстаграмі, ну а також у Тіктоці. Ну і за потреби правової консультації можете звертатися безоплатно до юристів Херсонського фонду милосердя та здоров'я, які консультують щодня з понеділка по п'ятницю з 9 до 17. А у мене на сьогодні все. Дякую також за вашу активність і ваші питання. І зустрінемося вже наступного тижня. Бережіть себе.